Hello, my friends. Міні-діалоги. Століття, рік, місяць, день, свято. Це найпростіше з усіх міні-діалогів. Words, Dialogue. діалог. Century. Сторіччя століття Вік. Now. Тепер, зараз, Today. сьогодні. Holiday свято відпустка канікули. Independence. Незалежність, самостійність. Як вибудовується запитання міні-діалогів? На першому місці питальне слово what? Після нього йдуть іменники «century», Є, «season», «month», «day», «holiday». На третьому місці из". Третя особа однини – дієслова бути теперішнього часу? Після цього дієслова йде формальний підмет «it», що не перекладається, і в кінці now. Dialogue 1. What century is it now? Яке століття зараз? it is the 21st century now azaras 21 stoliття dialog 2 what year is it now який тепер it is 2024 now тепер 2024 рік dialog 3 what season is it now Яка пора року зараз? It's summer now. Зараз літо. Dialogue four. What month is it now? Який зараз місяць? It's August now. Зараз серпень. Dialogue five. What day is it today? Який сьогодні день? It's Saturday today. Сьогодні субота. Можна ще сказати, Today is Saturday. Сьогодні субота. Dialogue 6. What holiday is the biggest holiday in Ukraine? Яке свято Є найбільшим святом в Україні. It's Independence Day of Ukraine. День Незалежності України the 24th of August, 24 серпня. Американський варіант – August the 24th. Нам залишається перечитати з гарною вимовою та інтонацією всі діалоги, усвідомлюючи, що ми читаємо, і вивчити їх на пам'ять. What century is it now? It is the 21st century now. What year is it now? It is 2024 now. What season is it now? It's summer now. What month is it now? It's August now. What day is it today? It's Saturday today. Today is Saturday. What holiday is the biggest holiday in Ukraine? It's Independence Day of Ukraine, the 24th of August. August the 24th. Thanks. Bye.